Всім доброго вечора. Ну що ж, постараємося сьогодні також просимулювати ще один цікавий поєдинок вечора в групі Сі між збірними Саудівської Аравії та Мексики. Хто, можливо, ще не знає, ми записуємо ці матчі виключно для того, щоб підтримувати Збройні Сили України, адже частина коштів, зібраних з цих відео, будуть перенаправлені саме їм, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, друзі, розповсюджуйте це відео, давайте разом будемо допомагати нашим хлопцям. Отже, спочатку слухаємо національні гімни обох збірних, після чого цікаві факти та всі найцікавіші новини напередодні цієї зустрічі. Саудівська Аравія та її стартовий склад на цей поєдинок. Під номером 21 на воротах буде стояти Мохамед Аль-Овайс. Четвірка захисників зліва направо: 13-й Ясер Аль-Шахрані, 3-й Абдула Маду, 4-й Абдулила Аль-Амрі, 12-й Сауд Абдул-Хамід. Два опорника: 23-й Мохамед Кано, 26-й Ріяд Шахарілі. Під нападником будуть грати десятка Салем Аль-Давсарі, 7-й Салман Аль-Фараш, капітан збірної Саудівської Аравії, 19-й Хатан Бехебрі, ну і власне нападник Салех Аль-Шехрі, головний тренер РВ Ренар. Ну а тепер стартовий склад збірної Мексики. На воротах під номером 13 буде стояти Гільєрмо Очоа, капітан збірної Мексики. Четвірка захисників зліва направо: 23-й Хесус Гельярдо, 15-й Ектор Морено, 3-й Сесар Монтес, 19-й Хорхе Санчес. Трійка центральних півзахисників: 8-й Карлос Родрігес, 4-й Едсон Альваре, 16-й Ектор Еррера. Ну і власне трійка нападників: 22-й Іргвін Лозано, 9-й Рауль Хіменес, 10-й Алексіс Вега. Головний тренер мексиканців Херардо Мартіно. Ну що ж, розігрує збірна Саудівської Аравії м'яч в центрі поля. Бажаю вам приємного перегляду. Ну і хочу, напевно, розпочати з цікавих фактів стосовно цього поєдинку. І давайте ми розпочнемо з цікавих фактів Саудівської Аравії. Саудівська Аравія є найменш рейтинговою збірною мундіалю в Катарі. Саме в матчі з цією збірною Україна здобула свою першу перемогу на чемпіонатах світу та забила свій дебютний гол у 2006 році. Хто пам'ятає, ми перемогли тоді збірну Саудівської Аравії з рахунком 4-0. Саудити вже всьоме беруть участь у фінальній частині чемпіонату світу. Найкращий результат був у 1/8 фіналу на турнірі в США 1994 року.
Давайте будемо спостерігати за цією атакою збірної Мексики. Лозано, Хіменес, Родрігес, знову Хіменес з м'ячем, Хіменес, Рауль Хіменес, удар за меж штрафного майданчика, стійка, м'яч в сітки воріт. 10-та хвилина зустрічі, Рауль Хіменес, удар з дальньої відстані за меж штрафного майданчика. Точнісіньким ударом, навіть м'яч, наскільки точно він полетів до бокової стійки, а саме правої, що від неї відлітає у сітку воріт. Ви просто подивіться, який класний удар у виконанні Хіменеса. І Мохамед Аль-Овайс не рятує свою збірну. І ось так у нашій симуляції поки що збірна Саудівської Аравії поступається вже на 10-ту хвилину зустрічі. Так як шанси у групі Сі зберігаються у кожної з команди вийти до наступного раунду плей-офф, то сьогодні мексиканців влаштує тільки перемога над Саудівською Аравією. В принципі, на 15-ту хвилину зустрічі поки що вони перемагають. І зараз саудити могли зрівняти рахунок, однак Гільєрмо Очо на місці переводить м'яч на кутовий. Перший кутовий для саудитів. Подача, справляються мексиканці, м'яч вибивають. У матчі першого туру Саудівська Аравія створила поки що головну сенсацію турніру в Катарі. Підопічні Ерве Ренара перемогли збірну Аргентини з рахунком 2-1 і одноосібно після стартового ігрового дня очолили групу Сі. Збірна Мексики в атаці. Лозано, Родрігес, Еррера. Еррера відпасовує на Хіменеса, удар в ближній кут, 0-2. Збірна Мексики робить те, що має робити, забиває. І дуже легко дає це робити Саудівська Аравія. Рауль Хіменес другий м'яч забиває у сьогоднішній зустрічі. Його сьогодні не зупинити. Дуже чудова передача від Еррери. Розрізна передача, ніхто не встигає накрити Хіменеса, і той в дотик в ближній кут пробиває Мохамеда Аль-Овайса. Ну що ж, 25-та хвилина зустрічі, 0-2 на табло, і це вже серйозна заявка від збірної Мексики. А я хочу нагадати, що збірна Саудівської Аравії у матчі другого туру також, в принципі, не набагато гірше зіграла, але багато в чому від них відвернулася фортуна. Зокрема, Салем Аль-Давсарі не забив пенальті збірній Польщі. Як підсумок, поразка з рахунком 0-2. Якщо говорити за те, чи зустрічалися раніше цих дві збірних, то скажу вам так, вони зустрічалися між собою тричі. Цікаво, що всі ці три рази відбулися в межах Кубка Конфедерацій, причому на трьох турнірах поспіль з 95 по 99. Усі зустрічі виграла Мексика із загальним рахунком 12-1, тому сьогодні фаворитом 100%, на мою думку, є Мексика. Однак давайте ми не будемо списувати Саудівську Аравію, так як ми вже бачили, що ця команда може робити чудеса, як вони це зробили у матчі першого туру проти збірної Аргентини. І зараз Рауль Хіменес знову вривається до штрафного майданчика збірної Саудівської Аравії, пасовує на Ереру, удар по воротам і на місці цього разу Мохамед Аль-Оувайс парирує удар. Ну скільки вже ж можна пропускати? Пора вже увімкнутися в гру. Бехебрі з м'ячем на правому фланзі. А ось Шарахілі м'яч втрачає. Збірна Мексики може побігти ще в одну швидку контратаку. Є одна хвилинка. Еррера. Вега. Далі на Хіменеса. Хіменес в штрафному майданчику м'яч не приймає, і перший тайм завершується, друзі. Перший тайм на користь 100% на користь збірної Мексики. Давайте подивимося швидесенько на статистику першого тайму і розпочнемо тайм номер 2. Що у нас по статистиці? Це саме цікаве, як на мене. Доволі рівна статистика, ви просто подивіться, навіть Саудівська Аравія нанесла більше ударів по воротам збірної Мексики, ніж мексиканці по воротам збірної Саудівської Аравії. 4-3. Володіння м'ячем трішечки більше за мексиканцями. Ну що ж, тайм номер 2 розпочинається. Ось, надіємося, що все ж таки він буде ще цікавим, а не все завершиться ось так з рахунком 0-2 та перемогою збірної Мексики. Ну що ж, мексиканці, як і розпочинали цей поєдинок, так і продовжують. Атакують збірну Саудівської Аравії, однак в атаці цього разу в них нічого не виходить. Альдавсарі з м'ячем. Далі Фараж. М'яч його відібрали. Так як у нас є трішечки часу, пропоную поговорити за мексиканців. Місце в рейтингу FIFA 13. Ця латиноамериканська збірна є справжньою завсідницею мундіалів. Нинішній є для Мексики вже 17-й, можете собі уявити. Найкращий результат в історії – 1/4 фіналу, це було двічі, перший у 1970-му, другий у 1986 році. На турнірі в Катарі підопічні Херардо Мартіно стартували з нульової нічиєї проти збірної Польщі. У тому матчі мексиканцям, якщо чесно, пощастило, адже Роберт Левандовський не реалізував пенальті. Голкіпер Гільєрмо Очоа виконав упевнений сейв. А ось у другому турі Мексика програла Аргентині з рахунком 0-2. І тепер зеленим конче треба перемагати Саудівську Аравію, аби сподіватися на вихід до плей-офф. В принципі, на 70-ту хвилину вони і перемагають. Зараз небезпечний який же ж момент, знову ж таки, коло воріт Саудівської Аравії. Рауль Хіменес відпасовував на Лосано. Вау, фантастичний сейв Мохамеда Аль-Овайса. Знову він на місці.
Якби ж він так грав на початку зустрічі, то, можливо би було б все набагато цікавіше, а так мексиканці поки що перемагають і саудити абсолютно без шансів поки що виглядають. Ну а тепер декілька цікавих фактів стосовно збірної Мексики. Починаючи з 1994 року, мексиканці не пропускали жодної світової першості, щоразу неодмінно долаючи груповий етап, але так само неодмінно припиняли виступи в раунді 1/8 фіналу. Воротар Гільєрмо Очоа у грі проти Польщі став першим мексиканцем, який відбив пенальті на чемпіонаті світу. Ось таке досягнення для голкіпера збірної Мексики. Ну а тепер самий свіжесенький факт. Матч Аргентина-Мексика встановив рекорд відвідуваності на чемпіонаті світу за останні 28 років, зібравши на трибунах понад 88 900 глядачів. Ось такі, друзі, цікаві факти стосовно цих двох національних збірних. У нас рахунок 0-2 на користь мексиканців. Взагалі, як ви думаєте, хто переможе у реальному житті сьогодні? Напишіть про це в коментарях і напишіть, будь ласка, чи взагалі спостерігаєте ви і дивитеся прямі трансляції чемпіонату світу. Ось попри те, що в Україні вимикають електроенергію, чи співпадає ваше вимкнення електроенергії ось з матчами чемпіонату світу? Тому що в мене співпадають, і більше половини матчів групового етапу я просто не бачив, а дивився огляди. Ну що ж, мексиканці все ж таки на останніх хвилинах атакують саудитів. Хіменес, удар по воротам ще один в ближній кут. Мохамед Аль-Овайс парирує удар Хіменеса. І у нас одна компенсована хвилинка до закінчення цього матчу. І мені здається, після цього кутового головний рефері дасть свисток, і матч буде завершено. Ну що ж, Лозано коло м'яча. Розіграш від збірної Мексики. Лозано. Лозано в штрафному майданчику. Морено. Удар. Ще один. Фантастика. Фантастика! Мохамед Аль-Овайс рятує Саудівську Аравію від третього пропущеного, але це вже нічого не значить, адже у нашому поєдинку симуляції FIFA 23 мексиканці перемагають саудитів. Якщо вам поєдинок сподобався і сподобалось те, як я його коментував, підписуйтесь на канал, друзі, ставте вподобайки. Все буде добре, тримаємось, побачимось. Всього вам доброго.